2016 року в Україні вже сталося понад 60 тисяч ДТП, в яких загинуло 2 тисячі людей і ще 13 тисяч отримали серйозні травми. За всю історію незалежної України ніхто не брався оцінювати вартість життя людини. На думку столичних автомобілістів, воно не варте й ламаного шеляга.
Очень низкая цена.
Можно и нужно оценивать жизнь человека.
За оцінками міжнародних експертів з безпеки руху, через загибель людей у ДТП Україна щороку втрачає понад 4 мільярди доларів.
Но логика там такая, что если человек в трудоспособном возрасте погибает на дороге, то страна, помимо того, что необходимо компенсировать, например, его близким, это определенные страховые платежи. Но кроме этого, этот человек мог выработать определенное количество ВВП.
Для прикладу, в Австрії життя людини оцінюють у 2 мільйони 400 тисяч євро, у Польщі – в 1 200 000, у Німеччині 2 мільйони 300 тисяч, а в Люксембурзі – у 3 з лишком мільйони. Скільки ж коштує життя українців, поки що невідомо. Вітчизняні експерти тільки взялися за його оцінювання.
Наше дослідження, воно буде зареєстроване як наукова праця, тобто вона буде мати науковий статус, а це дані, на які можуть спиратися всі.
Коли ж дослідження завершать, підрахунки вартості життя дадуть усім страховим компаніям можливість точно оцінювати розмір компенсації не лише у разі смерті, а й у випадку травмування в ДТП. А постраждала людина зможе отримати адекватне відшкодування за втрату працездатності.